Доброго дня. Сьогодні у нас 16 липня. Зараз знаходимося ми в Нідерландах, місто Апельдорн. Всіма відоме воно, тому що дуже багато тут автомобілів знаходяться на даній автоплощадці. Дуже багато також ми купували на цій автоплощадці, особливо по електричках, тому що їх тут дуже багато вони привозять. І буквально от пару хвилин назад, тобто даний автомобіль навіть не був в інтернеті. Його привезли евакуатором, і я одразу його оглянув, провірив батарею, провірив сох. Батарея замінена в 2022 році. Сох на даний момент 100%, пробігу 138 тисяч оригінального пробігу. Дуже гарний колір, як ви бачите, червоний перламутр, а ціна взагалі суперова. Ціна даного автомобіля в Україні з всіма документами може становити 14 200 євро. Це з розмитненням, це з сертифікатом, це з брокерськими послугами, це з страхівкою. Тобто лишається вам тільки 1200 гривень для того, щоб поставити автомобіль на реєстрацію. По автомобілі, даний автомобіль у нас в преміум комплектації, має також фаркоп. Фаркоп у нас тут стоїть, не переживайте, ніхто не тягав прицепи. Чіпляли в нас кріплення на велосипеди. За додаткові кошти ми його придбали, тому що вони його привезли, зразу його витягнули, але так як я вже купував автомобіль, доплатив, тому що він мені потрібен для дому. І ось це ми забираємо. Ну, кого зацікавить, також можемо віддати його за чисто символічно 150 євро, так як я заплатив Віктору, так я і можу вам його і віддати. Є два кабеля, бистра зарядка і повільна. По редуктору проблем немає, тому що хто переглядає мої відео, добре знає, що подшипники в редукторі я міняю самостійно, без жодних проблем, як в редукторі, так і в моторі. Знаю, як воно вже шелестить, тобто на даний момент по автомобілю немає жодних зауважень. Потрібно зробити легесенький детелінг. Пластмаски в нас не є знищені, тільки брудні. Це все почиститься в Україні. Два ключа, сервісна книжка. Сідушки в нас тут шкіряні з підігрівом і з обдувом. Сервісна книжка, всі чотири склопідіймачі, проекція на скло, 138 оригінального пробігу. Жодних зауважень зараз на даний момент немає. Все працює ідеально. Повний. Зараз батарея заправлена в нас на 54%. Повний заряд буде показувати 417. Але в Україні він нас буде показувати більше, тому що по даних конах я вже досить таки знаю, як ви бачите, а зараз, бачите, споживання у нас 15,6. Тобто в Україні буде приблизно десь 13,8, 13,6, і пробіг в нас збільшиться десь до 490-520 кілометрів. Ось у нас ключі. Два ключа. Це ключі від байка, від кріплення на велосипеди, також від фаркопа.
Тут у нас де підігрів і обдув руля, підігрів керма, відключання парктроніків, також кнопка Drive Mode, тобто переключання режим їзди, можна також під себе його вистроїти. Тут у нас можна за допомогою натискання на кнопку вилазить у нас проекція. В проекції видно буде пробіг, кажу пробіг, буде видно швидкість автомобіля, з якою ви їдете. Також зразу зчитує дорожні знаки і, відповідно, тримання по полосах. Отже, кого цікавить даний автомобіль, ми його купили. Ми його купили, будемо забирати наступної неділі. Резина в нас тут ідеальна, по резині немає жодних зауважень. Літо, але в досить таки хорошому ідеальному стані. Передня в нас, по-моєму, що 21 рік, а задня 215 на 55 R17, Michelin, 22 рік, 20 тиждень 22 року. Ось. Самі бачите, який стан протектора. Чесно вам говорю, ціна на даний момент просто суперова. 14 200 євро. Кого цікавить даний автомобіль, від 7606 25 99. Ми тільки що приїхали в Нідерланди. Кого будуть цікавити будь-які інші автомобілі, телефонуйте, будемо підбирати, доставляти, привозити, розмитнювати, робити сертифікати і може навіть доставити до місця призначення без проблем. Навіть можна поставити на вас на облік, але потрібно від вас доручення від нотаріуса. Отже, мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, сердечка, вподобайки. Буду вдячний за кожного підписника. Хочу назбирати чим побільше. Було би добре, якби 100 тисяч. Знаю, що це не так просто, але будемо старатися. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.